Всім привіт! На сьомий день тренувань. Тут у нас сьогодні по логіці неділя. Ми закінчуємо наш перший тиждень тренувань. Ось. Тому будемо приступати. Все вже знаєте, що і як має бути. Ось. Тому, в принципі, поїхали. Швидше зробимо, швидше будемо вільні. Так, а якщо ви думаєте, що цей рушничок для мене, то ні, ви помиляєтесь. Цей рушничок для телефону, тому що у нас дуже палкуче сонце і телефон може чисто не розрядитись, а перегрітись. Тому так, перше тренування, перша вправа і друга вправа у нас буде більше на концентрацію. Тобто буде виконуватись спокійніше, але ми будемо концентруватись і гарно включати наші м'язи пресу. Головне, слухайте і трішки підглядайте в камеру. Так, включаємо таймер, накриваємо наш телефончик, лягаємо на спину. Поїхали, скручування, видох і наверх. Зверху пауза. Видох і наверх. Видох, наверх. Зверху стараємось робити паузу. Є. Піднімаємось ту амплітуду, яку нам дозволяє наш корпус. Ми тянемось не вперед, не до колін, а чітко в моєму випадку в небо, в вашому випадку в потолок, в стелю. З видихом. І прекрасно. Руки під себе, друга вправа, ноги вверх. Ми по одній ніжці опускаємо вниз, розтягнули і вниз розтягнули, і вниз розтягнули, і, як ви бачите, голова в мене піднята, максимальна концентрація в прес. Поїхали. Гарненько концентруємося, розтягуємо, відчуваємо, як ми м'язи пресу тянемо за ногою. За ногою. За ногою. І ще. Дихаємо. Ще потрішки. І. Розтягнули. І. Добре. Тепер ми маємо закачати наш прес, спалити, так сказати, наш жирок трошки. Ручки під себе, коліна ми будемо підскручувати до плечей. Приготувались. <clears throat> Поїхали. До плечей. І до плечей. І до плечей. Колінця до плечей. Вони постійно призігнуті. І таз підкручуємо, відриваємо. І. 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 Ще.
Прекрасно. І остання вправа. Стаємо на руки. Розвертаємось. Будемо робити альпініст. Пауза, розворот всередину. Альпініст. Пауза, розворот, назад. Приготувались. Поїхали. Всередину, розворот і. Всередину, розворот і. Якщо важко, робимо повільніше. І. І. Вверх і. Чітко підняли, скрутили. Підняли, скрутили. І. Прекрасно. Є, закачали трішки пресик, розігріли його гарно. Це у нас було перше коло. Пам'ятаємо, що у нас таких кіл 5, тобто одне ми вже зробили, ще 4. Ручки схрестили, приготувалися до наступного кола. М'язи пресу напругу. Поїхали. Видох. Назад. Видох. Назад. Видох. Глибоко дихаємо. Видох. І видох. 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 Прекрасно. Друга вправа. Пам'ятаємо також на концентрацію, на розтягу наших м'язів. Руки під себе, ноги вгору. М'язи пресу зафіксували, приготувались. Поїхали. Витягнули ногу і на себе. Витягнули на себе. Там середній, не спішимо, комфортний, я б сказав би. І. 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 Прекрасно. І тепер пам'ятаємо, що руки так само у нас залишаються під собою і колінцями ми підскручуємо. Як ви бачите на відео, у нас є на відпочинку зразу для вас підказка. Ось, але я вам ще проговорю, так як не завжди ви встигаєте дивитись на екран. Ми вже виконуємо вправу, як ви можете чути по звуку. Прекрасні звуки, так?
Є. Прекрасно. Стаємо на руки. Пам'ятаємо, піднімаємо коліно до грудного відділу, скручуємо в сторону і вертаємо назад. Готові. Поїхали. Прекрасно. Є. Лягаємо на спину. Це у нас було друге коло. Це буде третє. Готові. Руки навхрест. Поїхали. Прекрасно, руки під себе. Є. Ноги піднімаємо. Приготувались. Поїхали. Витягуємо. Витягуємо. Ще. Ще. І. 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 Є. Дихаємо. Пам'ятаємо зараз колінці до плеча. Підкручуємо. Коліна при зігнутому стані, м'язи пресу постійно в напрузі. <clears throat> Приготувались. Загорю сьогодні капець. Поїхали. Є. І розвертаємось на руки.
Поїхали. Прекрасно. Окей, це було третє коло. У нас ще два кола. Відповідно, ми зробили з вами вже більшу половину, тому можемо посміхнутись. Прекрасно. Окей. Поїхали, руки навхрест. Робота. Є руки під себе. Фу, пам'ятаємо, ножки вгору. Опускаємо по одній нозі, гарненько розтягуємо. Кожен раз кожну ногу відчуваємо максимально. Поїхали. Я голову не просто підняв, а я майже відірвав лопатки. Наскільки сконцентрований в пресі. І відчуваю його зараз дуже гарно. Є, прекрасно. Зараз будемо закачувати. Пам'ятаємо, більш активніша вправа. Колінцями до плеча. Видихнули. Готові. Поїхали. Є, дихаємо. Обертаємось на руки. За коліно себе можемо підняти. Є, розвертаюсь. Дихаємо. Стаємо на ноги. М'язи пресу підтягнули. Поїхали.
Є, прекрасно. І опускаємось на останнє коло, на фінішну пряму, на саме приємне, я б сказав би, коло. Так як ми знаємо, що ми зараз його зробимо і буде все, і ми будемо чекати наступного дня з нетерпінням. А в нас ще такий тиждень прекрасний. М'язи вже в гарному тонусі. Ми дотримуємось наших завдань. Не їмо нічого такого некорисного. Стараємось терпіти. Слідкуємо за телеграмом. Ну і вам трошки буду мотиваційних словечок закидати, щоб було легше терпіти дожор вечірній. Ось. І хвалити вас, що ви молодці. Так як у нас тут зараз одна дівчинка бігає, хлопці грають в баскетбол. Бачите, одиниці, але займаються спортом. І ми з вами. В тому числі, поїхали. Наступна вправа. Одне жалко, що Артем не робить вправу. Я все просто забуваюся йому взяти коврик, і він через це їх не робить. Правда? <laughs> На останній день візьму. Зробиш зразу всі. Так, ми зробили другу вправу, тепер третя. Пам'ятаємо, що це фінальне коло, тому вижимаємось на максимум. Ручки під себе. <clears throat> Колінами до плеча і поїхали. Є. І остання вправа, і будемо завершувати. Готові? Такий коврик мокрий від мене. Руки їдуть. Капець. Проблема в житті. І.
У! Є, я вас вітаю. Я вас вітаю з завершенням сьомого дня тренування. Ось. Що я вам можу сказати? По стандарту підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Робіть скріни, знімайте відео, виставляйте нас разом з собою в Instagram, в різних соціальних мережах. Ось, ну і зазвичай, як зазвичай, QR-код можемо донатити по бажанню, пам'ятаємо. Всім гарного дня і до завтра!